На каналі Fen1ks. І сьогодні ми зараз зіграємо в якийсь новий, новий е, режим дуель снайперів. А зараз спробуємо ноускопами їх трохи затролити. Ось вам лайфхак, як можна можна поугарати зі своїх друзів. Ставимо просто приціл по центру, ось отак от ідеально. Для ноускопів робимо менше, трохи прозра... трохи менше таким насиченим, прозрачність. Ставимо. Примінить, закрить. І тепер у нас, у нас є майже ідеальний приціл для А В М. Для ноускопів. Так, це перетягну. Ну, йой. Та йой, на що ти їх всіх ріжеш? Добре. Опа, у пацана куколька. Мінус. Кстати, у мене був такий куколь, як в цього пацана. У мене були тички Молтени. Опа, аркана. Вийди через. Йой, що він мене? Сюди. Ай, в ногу попав. Нічого страшного. Я в мене щось почало лагати. Раз, ніж. А, він поцілиться. Де він був? Є. Йо, ноускопом. Я трохи неправильно цей приціл поставив. Так що, ну, там я просто зараз швидко, ну, не, трохи неправильно поставив. Якщо хочете ідеальний приціл, то просто ставите, ну, там, самі пограєтесь, там трохи, ну, я його трохи поставив в право вверх. Його, його опустити, порівно поставити, і воно буде летіти ідеально. Е, а взагалі воно дуже імбово з М сорок. З М сорок це взагалі імба. Там просто все летить в точку, і я так свого друга вже багато разів пранкував. <clears throat> І ще раз нагадую, поставте, будь ласка, лайк, лайк на це відео, бо ви своїм лайком підтримуєте україномовний контент. Ось мій профіль, хто хоче в друзі, ось моя ай ді, дописуйте до свого ніку я дописку U A P S і все. І ви в мене в друзях. І так, давайте, хто диви, хто додивився до цього моменту, пишіть в, в коментарі е, Дігл топ, і хто напише першим, той получить від мене голду або якийсь скінчик. Наприклад, я хочу поміняти свою М сорок, а ось стару можу комусь подарувати. Так що іще в мене, зараз вам покажу, в мене є е, отака М-ка, як есочка, ну, М чотири А один, яку я по, ну, тимчасово дав другу пограти з нею. Подарував, можна так сказати. Це не то. Ага, так це продажів. Це ж було? Десь воно. Ні-ні-ні, це не тут. А, так. То М чотири А один. Ось, Соур. Ось. Отака М чотири А один Соур. Давайте так, на десять піс... на десять підписників я цю М чотири А один комусь подарую. Рандомному. Там, ну, просто. І ще я скоро зроблю свій телеграм-канал, так що коли вийде, він буде в шапці профіля, заходьте, там теж я буду щось розігрувати. Наприклад, ось можу отакі от цей просто так от там. Я просто буду писати фаст розіграш, просто хто там пише перший, яке слово я діжку, все, той забирає скінчик. Ну все, давайте, братани, до побачення. Ставте лайки і приходьте на ще відео, на наступне. Всім па-па.